Стратегія розвитку Кривого Рогу до 2030 року – ключовий документ на майбутнє громади в найближчій перспективі. До його формування долучились досвідчені міжнародні експерти у сфері стратегічного планування. Цей документ синхронізовано з державною стратегією регіонального розвитку та стратегією розвитку Дніпропетровської області. У ході підготовки було проведено опитування майже 5 тисяч мешканців Кривого Рогу. На часі громадське обговорення.
Під час формування стратегії розвитку Криворізької міської територіальної громади на період до 2030 року ми намагалися враховувати всі виклики, які на сьогодні переживає наша країна. Це, тобто війна, яка спровокувала, да, там, і спричинила руйнування критичної інфраструктури міста, відтік людського капіталу, що є найголовнішим для розвитку будь-якої територіальної громади через міграцію. Міграція, в свою чергу, спричинила дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили на ринку праці. Тобто на сьогодні ми маємо ураховувати військовий стан та формувати безпеку наших громадян. Ми повинні збільшити соціальний захист незахищених верств населення і вразливих, і ураховувати також потреби наших внутрішньопереміщених осіб. Головним також є створення умов для швидкої адаптації та підтримки ветеранів війни та членів їх родин.
Проєкт стратегії розміщено на офіційному сайті виконкому міськради. Приймаються також пропозиції та зауваження щодо положення проєкту стратегії.
Ми всі розуміємо, що війна закінчиться, і ми впевнені, що вона закінчиться нашою перемогою. І розвиток нашого міста – це найголовніше, що на нас очікує. Ми вважаємо, що розвиток бізнесу післявоєнний, він дуже перспективний. Запропонували ми для розвитку стратегії нашого міста такі види та напрямки, як інформаційний розвиток, як підтримка підприємництва.
Фахівці міського управління економіки, які працювали над проєктом, зазначають, у ньому враховані основні задачі – мінімізувати сучасні виклики, відновити економіку і забезпечити стійкість та подальший розвиток Криворізької громади. Валерій Кожухар, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.